Привіт, це тобі.
Клас. Джентльмени працюють в компанії. Що в нас є переговорні кімнати для офіційних зустрічей і для неформальних зустрічей у нас є кавопойнти. Їх 5 штук, це один із них. Тут працюю я і мої колеги поруч. Бачите, дозбираємо подаруночки. В нас в п'ятницю буде день народження компанії.
Наша Астарта – це точно як родина, де всі один одному допомагають і все дуже легко і комфортно.
Світлана.
Наташа.
Наташа, нагадайте, як вас?
Люда.
Людочка. З таких кавопоінтів в офісі загалом є 5. Це є місце, де зустрічаються вранці наші співробітники, де починається наш, по суті, робочий день. Це наш IT-департамент. В попередньому офісі це було більш такі закриті приміщення. Рік назад ми переїхали до цього офісу оновленого. Насправді, на початку, коли ми переїхали, було дуже гарно, всього багато, нових можливостей, але люди до цього звикали зі складнощами. Зараз, мені здається, наразі, дивлячись на ефективність роботи, то ефективність набагато більше зросла. Обережно, будь ласка, ось як бачите, тут працює наша IT-команда.
Так, сведение Лена, сведение баз ГПЗ элеватора.
В процессе подготовки базы ГПЗ для перевода на общую. Осталось еще проверить тесты по бизнес-процессам на ГПЗ.
Все на сегодня. Можно работать. Спасибо.
Якщо говорити про комфорт, то я думаю, насправді дійсно потрібно запитати у працівників. Бо в мене як у HR-директора може бути своя думка, да? Мені здається, що вже комфортно всім. А можливо, ні.
Давайте запитаємо когось.
<laughs> Давайте запитаємо. Ось Сергій Кравченко, до речі, 10 років чи 6 років працює?
6 років вже працюємо.
6 років в компанії.
Зараз відділ повністю знаходиться в одному просторі. Не заважає?
Набагато краще працювати. Через те, що є порівняння із старим офісом, ми працювали там в маленьких кімнатах, які не було дуже зручно вирішувати швидко питання і якісно. Там сміємося разом і взагалі проводимо час більш як одна сім'я велика.
Навіть по робочому столу ми бачимо, чим людина цікавиться. І це вже є теж спільною мовою.
Надзвичайно цінно, особливо ці мішечки з цукром. Вони з Яреськівського цукрового заводу. Минулого року ми робили дослідний виїзд на підприємство для співробітників головного офісу. І колеги могли побачити повний цикл виробництва цукру від поля до кінцевого продукту. І, власне, ось кінцевий продукт.
Заходьте, будь ласка. Прошу. Всього другий місяць я на посаді HR-директора. До цього я керувала підрозділом і залишаюся його керівником. Називається він Департамент корпоративного партнерства. Це соціальна корпоративна відповідальність та комунікації. Насправді для мене посада HR-директора, вона не є новою. У мене є досвід вже роботи 15 років в HR був. І для мене скоріше корпоративна соціальна відповідальність це був таким новим подихом в моєму житті. Тому зараз я там поєднала той досвід, який в мене був раніше. І колись я працювала в Астарті, я керувала управлінням організаційного розвитку, відповідала за навчання, оцінку, розвиток, за підбір персоналу. Тому я зараз поєднала свій минулий досвід, теперішній досвід, і зараз це великий департамент, який відповідає і за персонал, і за корпоративну соціальну відповідальність, і за комунікації.
Оце наш оновлений журнал, який розрахований не тільки на наше внутрішнє читання, не тільки для наших внутрішніх працівників, він загалом показує, що є Астарта насправді, такий внутрішній погляд для всіх наших стейкхолдерів. Це буде музей.
Okay, speaking class. My name is Sergey. I don't know your name.
My name is Christina.
Christina, nice meeting you. Tell me, why do you need English?
Quest.
Quest, yeah, challenge.
Quest, да, my challenge.
Challenge for you. Okay. Yeah, sure, yeah. Right, probably be done. Thanks for coming. Have a great day. See you. See you soon. Bye.
У нас в офісі 9 переговорних кімнат. Вони в нас, до речі, називаються по кольорах. Ми з вами прийшли в найбільшу, це фіолетова наша зала. І тут зараз у нас проводять наші колеги нараду. Ось тут у нас проходять наради топ-менеджменту компанії.
Боже, я зірка. Мене завжди вирізають.
Доброго дня. Кожний день працюємо над тим, щоб українці були з молоком і м'ясом. От. І не просто молоком і м'ясом, а продуктами найвищої якості. Це наша основна задача, щоб наші покоління росли здоровими. Я б ще міг би трошки футболку розстібнути, о, через що.
Challenging. Одним словом, не скучно.
Льоша в нас серйозна людина, він виступає на конференціях, розказує про біоенергетику, він дуже знається на будівництвах, на проектних командах. Це
Процесу
Ранковий час.
Так.
Вже пізній час.
Ну, не дуже рано.
Це так важливо з першого погляду подивитися в ваші гарні очі і сказати: Боже мій, яка ти чарівна. А хтось полонив вже вашу душу чи ні? Олексій один із тих хлопців, яким я вже давно кілька років, так сказати, допомагаю йому пізнати самого себе, поміг йому трошки в професійному його зростанні, що виразилось в тому, що після нашої спільної роботи він виріс в посаді. Він говорить, на жаль, російською мовою, і він не розуміє українською мовою зовсім. Перекладач буде? От. І я от хотів тебе з порядку такої невеличкої коучингової сесії спитати наступне. Скажи, будь ласка, що для тебе сьогодні робочий день? З чого він починається, чим він закінчується?
Мій робочий день починається з того, що я планую, що я повинен зробити. Я себе представляю в кінці дня і думаю, я це вже зробив. Що я повинен був зробити, щоб це здійснилося? Я повинен зробити це, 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 і тоді буде результат.
Тут у нас розташоване фінансове серце компанії. Зараз ми зайшли з вами в управління бухгалтерського обліку та податків. Ми співпрацюємо з вузами і в регіонах ми залучаємо молодих спеціалістів, агрономів, ветлікарів, лаборантів. У нас ще є внутрішня програма, яка називається «Створюємо команду разом». За цією програмою співробітник, який рекомендує ефективного кандидата, який може бути ефективним на посаді, на вакантній посаді, він може заробити, отримати кошти в разі, якщо цей кандидат проходить успішно випробувальний період.
Це нагорода Центру корпоративної соціальної відповідальності. Кожного року проходить конкурс кейсів, і наша компанія була визнана як бізнесом, що змінює країну. А це нагороду, яку ми отримали глобального договору ООН, як компанія, яка впроваджує значимі соціальні проекти в Україні, які змінюють свої території. Це минулого року, 17-го року, це 18-го. Астарта – це така велика сім'я, в центрі якої стоїть людина. Тому для нас дуже важливо не тільки говорити про бізнес і про шляхи досягнення результатів, а й про те, хто в цьому бізнесі досягає цього результату. Тобто в центрі стоїть людина.
Мене звати Микола Ткаченко, я працюю зараз на посаді заступника керівника IT.
Мене звуть Анастасія Новікова, я працюю в Астарті майже 4 роки.
Світлана Мозгова, я працюю 2,5 роки.
Мене звуть Віталія Башинська, я персональний асистент генерального директора Астарта Київ Іванчика Віктора Петровича. І працюю я вже 1,5 роки. Але в мене таке враження, що я працюю тут все життя. Мені настільки тут добре і комфортно, як в своїй рідній якійсь такій родині.
100%, 120.
Меня зовут Галушка Александр Витальевич, и я здесь работаю уже около 6-8 месяцев.
Мене звати Сергій, я працюю в компанії близько 6 років.
Огонь!
Мене звати Дорі Віктор, я працюю 1,5 року на Астарті. Дуже задоволений, що я разом з цією командою.
My name is Christina. I have worked here for 3 years and I execution manager.
Працюю в Астарті біля 5 років.
My name is Alena. I have worked here for 6 months. Count.
Я тут працюю 11 років. Мене звуть Ірина.
Огонь.
You could say I'm accountant.
I'm accountant. Тобто бухгалтер.
Мене звати Віталій, я працюю вже тут близько 4 років.
Огонь.
Меня зовут Желько Эрцег. Я в компании «Астарта» работаю 4,5 года.
Михайло Травецький, я начальник управління тваринництва. Я вже працюю другий рік.